Ситуацію в місті, в принципі, зараз коментувати доволі легко. Безпека і Часів Яр на даний момент – це два слова, два розуміння, які поєднати між собою просто неможливо. Тому що Часів Яр – це зона відкритих бойових дій. Там немає зараз тиші і вже доволі тривалий час, вже понад рік, як Часів Яр тримається і на його землі йдуть бойові дії. На даний момент, за офіційною статистикою, в Часів Ярі залишається 130 осіб. Кажу відверто, я не можу коментувати, скільки з них залишилось живими, тому що вижити в цьому пеклі дуже складно. Знаю, що є такі люди, але зв'язок з громадою, зв'язок з містом як таковий на даний момент відсутній. Це може бути якісь епізодичні моменти, не більше того. На жаль, більшість людей, які залишились, це люди, які потрапили у свою власну пастку, які розраховували на те, що буде краще, що буде ще можливість. На жаль, ця можливість зараз доволі ілюзорна. Евакуація можлива, але сказати про безпечну евакуацію я не можу. Евакуація відбувається в декілька етапів, і відверто ця евакуація зараз можлива тільки при взаємодії з військовими підрозділами. Тільки дякуючи хлопцям, ми можемо зараз проводити евакуацію. Казати, що вони долучаються, вони не просто долучаються, вони виконують доволі велику частину роботи. В принципі, саме небезпечно – це вивести людину з міста.